В Запоріжжі організували благодійну акцію на підтримку домашніх тварин. Кожен охочий може прийти до магазину, обрати будь-яку книжку, а взамін залишити будь-яку кількість корму для собачок або котиків. Незвичний спосіб розрахунку за книжки придумали у благодійному магазині «Даруй добро». Щодня кількість пухнастих жителів у притулках зростає, на відміну від пожертв, що їх стає все менше, говорять організатори акції. Саме тому вирішили допомогти у незвичний спосіб.
Мы очень давно
Ми дуже давно співпрацюємо із притулками. Ми допомагаємо у різний спосіб. Підстилки, старі теплі курточки, наприклад, гріють собачок взимку. А оскільки зараз багато собак та й будь-яких тварин, котиків приїхало з окупованих територій, вони всі потребують одного – їжі. Тому ми й придумали таку акцію «Міняю книжку на корм для тварини».
Асортимент книжок доволі широкий. Тут кожен може знайти собі щось на свій смак. І кількість та об'єм книжок не регламентуються розміром упаковки корму.
Нет, то есть человек
Ні, людина може принести, наприклад, маленьку упаковку корму і вибрати собі одну велику. Тобто ми в цьому плані не обмежуємо жодним чином.
Запоріжці вже з першого дня активно долучаються до акції. Дехто навпаки приносить свої книжки, що давно пилилися на поличках, щоб вони принесли користь. Інші приносять корм і книжку не обирають. Приєднатися до акції можна в будь-який спосіб. Головна мета – допомогти чотирилапим не залишитися без їжі. Обміняти книжку на корм можна за адресою проспект Соборний, 218 з 9 до 16 години.